Не прокручуй. Якщо твої силові не ростуть, в тебе майже точно одна й та сама проблема. І це не білок, не креатин, не техніка, це щось набагато простіше. І одночасно те, про що не говорить більшість тренерів. Але якщо ти зараз це зрозумієш, твій прогрес піде вгору вже на цьому тижні. Дивись, ти можеш правильно їсти, нормально спати, ходити у зал 3-4 рази на тиждень, але силові стоять. Знайоме? Причина в тому, що ти тренуєшся не так, як думаєш. І зараз я покажу, що саме ти робиш неправильно і чому це ламає будь-який прогрес. Ось твоя реальна проблема. Ти думаєш, що працюєш у відмову, але ти навіть близько до неї не доходиш. 95% людей зупиняються на 4-5 повторенні до відмови. Але тіло працює інакше. Відмова – це не коли важко, не коли повільно, не коли трясуться руки, а коли ти фізично не можеш виконати додаткове повторення, навіть якщо життя залежить. Подивись на свій останній підхід. Ти точно виконав все, що можеш. Чи ти зупинився, бо стало некомфортно? Більшість просто ніколи не доходить до справжньої точки, де тіло змушене адаптуватися. Дивись приклад. Ти робиш жим гантелей на 20 кг. Починається важко, десь на 6-7 повторенні, і ти думаєш, все, це межа. Але насправді ти можеш зробити ще два технічно поганих, ще 3-4 повільних і ще декілька, які будуть виглядати як боротьба за життя. Саме оці брудні, повільні, неприємні повтори і є те, що будує прогрес. А ти їх взагалі не робиш. Наука дуже проста. Тіло адаптується лише тоді, коли ти даєш йому стимул, який воно не може ігнорувати. Але якщо ти щодня даєш той самий комфортний стимул, то чому воно повинно ставати сильнішим? Йому просто нема сенсу. Це звучить жорстко, але правда. Ти тренуєшся так, як тобі комфортно, а не так, як треба. І саме це вбиває прогрес. Крок перший – залишай одне повтор до відмови в останньому підході. Не 4, не 3, 1. Тіло має відчути, що ти дійсно на межі. Крок 2 – фіксуй вагу і повтори. Просте правило. Якщо ти зробив більше повторів, ніж минулого тренування, доводи стадити, а на одному самання додаєш 2-5 кілограми. Крок третій – видали пусті підходи. Тобі не треба 6 підходів на груди, тобі треба 2-3 сильних. Крок четвертий – забудь про неефективні добавки. Зараз найчастіші добавки, які не дадуть приросту сил. БСА. Марні, якщо ти їси білок, L-карнітин не працює без дуже великого дефіциту. Якщо хочеш реальний приріст сил, є лише дві добавки, що реально працюють – креатин і кофеїн. Силові ростуть не тому, що ти п'єш добавки, і не тому, що ти дивишся мотивацію. Вони ростуть тоді, коли ти робиш ще один повтор, коли мозок каже «достатньо».
І якщо з цього тижня ти почнеш тренуватись так, як треба, результат ти побачиш дуже швидко. Все. Тепер або ти зробиш це, або залишишся там, де є.